Напевно, вже років 6 я намагаюсь боротися з корупцією в органах державної влади. Яке в нас сьогодні 37 чи 38 судове засідання. На мою думку, суд просто прикриває поліцейських, так само, як і прокурорів, оскільки прокурор мене особисто, я є перевізником, прокурор не являвся, прошу зауважити, 16 разів був не готовий до судового засідання. 16 разів. 16 разів я не поїхав на роботу, не заробив гроші, не заплатив податки, за рахунок яких утримуються як і ви, судді, так і органи державної влади. Натомість, коли я один раз не з'явився на судове засідання, бо я стояв в черзі, мене прокурор оштрафував на 6,5 тисяч гривень, після чого сам, після судового засідання через суцільну лінію розвернувся, помахав мені ручкою і з порушенням грубим правил дорожнього руху поїхав.